Так, друзі, воно там, до речі, на тій стороні на минулій рибальці була наша перша точка, а сьогодні нам сюди. От, на саму останню точечку з минулої рибалки. В такий лісочок. От, надіємося, що щось сьогодні зловимо. Надіємося, рибалочка буде краще, ніж минулий раз. Так, друзі, сьогодні будемо рибачити на той же самий комплект, що й минулий раз. Що я хочу сказати, я прийшов на це місце і тут уже починає гуляти рибка. Все-таки водичка прогрілася і рибка починає трохи активнічати. Можливо, навіть ми обійдемося без прикормки. Ну, побачимо. Спершу розложимося, спробуємо так закинути, попробувати половити. Якщо буде слабий кльов, спробуємо закормити точку. Чому я так вирішив зробити, щоб в випадку чого, бо прикормка, я не знаю, чи вона зараз підійде сюди, чи ні. Я боюся, що вона в випадку чого зможе розлякати рибу, яка тут вже є на точці. Тому пробуємо так зробити. А потім вже будемо дивитися по ходу діла. Так, друзі, розложилися ми. І тепер знову ж таки насаджуємо нашого мотилика. Тільки цей раз уже на мурмишечку. Не знаю, чомусь мені здається, що все-таки на мурмишку може бути трішечки кращий кльов, ніж на гачечок. От. Ось на мурмишечки. Ось так у мене буде виглядати мотиль. Є, друзі, є перша рибка. Ось така невеличка, знову ж таки. Я надіюсь, що і не остання. Друзі, ви тільки погляньте, хтось підпалив на березі очерет, тепер пожежа. Я надіюсь, що тут ніхто цей очерет не підпалить, бо я потім з цього ліска фіг виберусь. Зараз думаю, що зробити. Перейти на інше місце, поки в мене є час, бо вже потихеньку починає темніти, все-таки 5:30 вже. Чому хочу змінити місце? Бо тут йде більш глибина, по тій стороні йде мілина. І по тій стороні дуже активно гуляє плотва. Ближче до центру і по цій стороні вона вже не така активна. От, тому я хочу зараз перейти трошечки на інше місце, там, де буде глибина поменше.
І надіюсь, все-таки там уже буде кращий кльов. Було ще тут декілька покльовок, але максимально ніжний. Ось, друзі, ось такий місцяк, тут такі коряшки. Ну і тут, по ідеї, повинна бути менша глибина. Бачив, що вже трошки прогулювались тут рибка. Зараз будемо пробувати і тут закидувати. Можливо, хоч тут буде більш активніша рибка. Друзі, я не знаю, що вже робити. Відбуваються нормальні покльовки, підсікаю, риби немає. Я не знаю, можливо, все-таки за рахунок того, що я мормишку поставив і вона не просікається, або я не знаю. Так, друзі, вже темніє. Ось я зловив ще одну рибку. У мене вже сів, можна сказати, геть телефон. На жаль, сьогоднішня вечірня рибалка у мене закінчується і вже, якщо що, ми з вами побачимось зранку. Ну, для вас це буквально секунда, а для мене ціла ніч. Всім доброго ранку, я вже прямую на рибалочку вдруге за сьогодні. Зараз у нас без 10 9. Що ж все-таки трапилось у мене сьогодні з самого ранку? Перший раз я виходив о 8, потім пішов додому і знову ж йду зараз на рибалку. Коротше, забувся мотиля, взяв тільки з собою опариш. На опариш взагалі риба мовчить. Тому я вирішив зібратися і все-таки збігати додому по-бистрому по мотилика. У мене часу на рибалку не дуже багато, плюс-мінус 2 години. І за цих 2 години мені потрібно справитись, зняти вам крутий якісний контент. Але чи вийде це у мене? Побачимо. Друзі, за рахунок того, що у нас сьогодні з вами на рибалочку не так багато часу, як було минулі рибалки, то я вирішив відразу зараз замішати прикормочку, спробувати закормити. Прикормка називається Бомба Гейзер, тобі ж вона падає на дно і потім починає типу як бурлить. І я думаю, що таким чином вона буде приманювати мілку рибу, яка нам в принципі потрібна по типу плотви, а можливо навіть і щось крупніше підійде. Так що замішуємо, закармлюємо і будемо ловити нашу рибу. Ось отакі невеличкі розсипчасті, ось отакі кульки робимо. От. Чому я так мало наче увлажнив? Щоб вони як падали, то зразу розбивалися і вже почали моментально приманювати нашу рибку. Так, кормимо небагато, щоб все-таки нашу рибку не перекормить, не накормить, а саме, щоб вона підійшла і клювала на нашу наживочку.
Друзі, я не знаю, що це було, але воно буквально декілька разів дьорнуло і мотиля повністю обсосало. Так що, друзі, перенаживляємося, все-таки рибка довго себе навіть не заставила чекати, вже підійшла і починає трішечки прокльовуватись. О, друзі, підійшла рибка. Чекав дуже довго, ну як дуже довго, хвилин 10, щоб ви розуміли, покльовочки йшли, але воно чогось дуже-дуже обережно. Так, друзі, друга рибка себе теж не заставила довго чекати. Рибка все-таки підійшла. О, і зразу відцепилася. Рибка підійшла, тільки закинув, зразу відбувається клювання. Так що, друзі, ловимо. Приємного вам перегляду. Друзі, іде все крупніша і крупніша плотвичка, риба все-таки підійшла. Ще й, я так розумію, в немаленькій кількості. Що я хочу вам сказати, це місце реально дивовижне. Мало того, що воно дуже гарне, дуже атмосферне, тут ще й клює рибка. Мені здається, що навіть можна буде сюди приходити літом, закармлювати, і тут будуть попадати непогані карасі і коробчики. Тому що тут іде глибина, така десь приблизно около метра, і плюс тут ще коряжники. Літом по тій стороні мені вдавалося ловити непоганих сазанів, такі в районі 3 кг. Багато було і сходів таких екземплярів, навіть і крупніших. І я замічав, що тут теж коробчик іноді гуляє. Тому я думаю, що ми це місце беремо собі на приміточку і в випадку чого будемо навіть тут літом рибачити. Бо місце реально дуже і дуже гарне.
Друзі, луску витягнув. Трішечки цепанув, я так розумію, плотвичку. Невеличка луска. А, так це навіть не плотви. Дуже схоже на судака або окуня. Не знаю, чи вам видно. Або судачок, або окунчик. В принципі, це можливо, тому що кльов трішечки погіршився. І навіть не те, що погіршився, а взагалі перестало клювати. Оце тільки що була якась одна невеличка покльовочка. Я так розумію, що це все-таки якийсь чи судачок, чи окунчик просто зацепив, так би мовити, мого мотилика. Обіло трішечки нашого мотилика, зараз замінимо. От. Будемо далі пробувати ловити. Так, кльов трішечки погіршився, але в принципі ще він є, ще присутній. І у нас вже трішечки і час закінчиться по риболовлі. Я думаю, ще ми півгодиночки посидимо та й будемо вже збиратися додому. Друзі, рибка все-таки знову підійшла. Напевно, хижачок той відійшов. А, зійшла. Ну що ж, друзі, ось і підійшла до кінця наша з вами риболовля. На жаль, рибка сьогодні клювала доволі непогано, можливо, це вплинуло на те, що ми з вами прикормили трішечки. Результатом, в принципі, я задоволений. От те, що тільки один нюанс, що розмір не дуже. Але що ми хочемо, все-таки рання весна, лід тільки зійшов, і водичка ще не прогріта, рибка ще не дуже активна. Але іноді попадалася плотва, яка вже з ікрою, тобі ж вона вже потихеньку починає готуватися до нересту. Ну що ж, друзі, ось таке у мене відео вийшло. Якщо вам сподобалось, ставляйте лайки, пишіть коментарі і до зустрічі на воді.